Вітаю вас, друзі! 26 лютого 2023 року на календарі. Не можу не зняти це відео, продовження попередньої частини. Хотів вам показати, яка у нас на Харківщині погода. Не знаю, як у вас. Дивіться, це виноград прикопаний, не знаю, що з ним буде. Так, ідемо далі. Бачите, тут ліхтар у нас стоїть вуличний. Усе у воді. Цілі озера стоять на городі. Ось Чамораторусі моя. Ось, і ось так ось води. Не знаю, як вам рівень показати. Бачите, скільки сантиметрів десь 5, місцями 7 рівень води. Це Сирія, там бідненька. Не знаю, як її відвести. Напевно, дарма. Я її ніяк не відведу, хоч навіть і туди прокопаю. Все одно воно тає. Зараз на вулиці плюс 7. От, копчиха вже взагалі таке враження, що вона вже починає прокидатися і квітоноси нам буде викидати скоро. Ось така копчиха, кама поруч з нею. Також така дуже гарна, красива, міцна. Ну, це мої новинки. Тут у шоці з такої погоди Фенела, Сандра, Крапа 10, Мальга там далі. Ось така. Думаю, що взагалі коїться. Бачите? Один з плюсів на буграх, те, що, бачите, вона не вимокає і не мокріє, так як отам, де лужі стоять. Так, друзі, минула доба, ходімте подивимося, що у нас тут впітала чи не впітала. Ось, бачите, що. І дощ знову пустився. Ось так плаваємо. Влітку будемо дивитися і думати, як вона вижила. Чи не вижила, не знаю. Кущі смородини у воді. Все у воді. Можна рибу запускати. Бачите, що коїться. Так, на цьому все. Ось такі вам показую парадокси, які у нас рідко коли відбуваються, особливо у лютому місяці. Ось виноград ставив на школку, на укорінення, побачимо, як зимою, як весною він прокинеться. Ось така погода, бачите? Так що на зв'язочку, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі, хто бажає замовити саджанці, номер телефона буде в описі під цим відео. Пишіть на Viber, скину вам прайс. Гарного дня, до наступних зустрічей, па-па.